Доброго ранку всім добрим людям. Ранок сьогодні у мене розпочався з того, що я проспала, не зробила справи. Потім почалася повітряна тривога. Молодший син на один урок не встиг із-за неї. Ну, якось так. А ще вчора я зробила замовлення у Сільпо, і ось мені його доставили в цей раз. Це перший раз за всі мої замовлення, коли багато позицій дзвонили, щоб узгодити. Так, ось такі палички кукурудзяні. На півтори тисячі в мене замовлення. Сир по двісті шістдесят дев'ять. От я, до речі, в коментарях не додала, що хотіла б куском, а не пластинами такими. Ну, потрібно бути уважнішою. Так, такий йогурт. Це замість сметани, щоб якісь салати робити. Так, чай. Ще ось такий йогурт. Не знаю, це такого я не брала йогурта. Це якраз за нього мені дзвонили узгодити. Кажу, ну, нехай буде, якраз спробуємо. Вершки для соусів. Вже томатні дещо теж набридли. Ось така ковбаска. Не пам'ятаю, скільки вона коштувала. Ну, десь тут вже є чек. Не бачу. Таких сосисок взяла. Майже чотириста гривень. Ну, це так, на всякий випадок. Отаку зубну пасту, щоб дуже приємна на неї була ціна. Корм для кицьки, той, що я замовляла, а по цінатишкам вже немає жодного. Ну, одну банку я замовляла, кажу, ну тоді давайте дві банки. Оце ще один такий йогурт. Молоко. Там було, коли два, то дешевше. У нас молоко не пропадає. Скумбрія. Скумбрія просила три штуки. І в мене тут заважила сто п'ятдесят дев'ять гривень по сто тридцять чотири за кілограм. Дивно, мені здається, коли я робила замовлення, була інша ціна.
Ну, ладно. Маргарин. Печиво якесь зроблю. Так, м'ясо. М'ясо це у мене підчеревина. Кілограм сто двадцять вісім грам. А ціна, де ж вона тут ціна? Ну, якась приємна була ціна, не бачу ціни. Середька. Це я просила дві штуки середньої або одну велику. Редька чорна, вона специфічна, тому багато її не потрібно. Далі. Ой, ой-ой-ой. От оце пакетики такі. Втекло в мене м'ясо. Три кілограми. Зараз я подивлюсь, по чому воно було. Ой, утекло моє м'ясо у пакет. Ось воно таке. Ну, нормальний запах. Так, далі, далі у мене картопля. Картопля. Ціна за кілограм дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять. А коли я замовляла, здається, була двадцять три. Ну, ладно. Тут два двісті. Ось купила отакий перчик тридцять з чимось гривень було. Ну, це вже, я думаю, до чотирнадцятого лютого. І одна пачка риса. Ось така. Де ж мій чек? Ось він мій чек, я його біля дверей загубила. І так, окіст по сто тридцять дев'ять гривень за кілограм. Чудова ціна, здається. Так, рис п'ятдесят гривень. Ковбаска. Ковбаска сорок шість гривень. Йогурти по двадцять шість гривень. Угу. Якось так. Підчеревина сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ну от, чек мій на тисячу шістсот сорок п'ять гривень. Із-за того, що узгоджували, переузгоджували, е, трохи більше, ніж коли я замовляла. Це ж добре, що воно є чим заплатити. Передбачення ось-ось і мрії почнуть здійснюватись. Це б добре було.
Так що оце таке у мене замовлення. Тепер у мене є м'ясо і картопля. Будемо щось готувати. Учора позвонили мені з УБЕЗу, там виникла деяка неприємність. Тепер з РАЦСом потрібно розбиратися. У сина середнього у свідоцтві про народження в базі одна літера невірна, тому не можна пройти верифікацію там по нашим справам. І дивно, йому майже вісімнадцять років, через півроку жодного разу у нас не виникало таких питань. Робили же паспорт і все. Ну, потрібно це все вирішувати. От. Ну, а вчора ще були інші справи. Ось прокинулася ще до п'ятої ранку, і що робити о п'ятій ранку, то це брауні з гарбуза надумала. Готується воно дуже швидко. Пюре з гарбуза, какао, яйця. Підсолоджувач я не клала, тому що гарбуз сам солодкий. Ще в мене залишалась там ложка сухого молока, поклала ще її. Ось таку форму мою цю не влізла, взяла ще маленькі. Це так смачно, дуже смачно. Можливо, воно виглядає якось не дуже, не як картинка з Pinterest. І це в мене все домашні зйомки, але дуже смачно. Навіть син, який ні гарбуз, ні кабачок не їсть, брауні їсть. Тому воно дуже добре замасковане. Ось таке воно готове, трохи воно вологувате, але, ну, нормально, нормально. Навіть смачно, дуже смачно, а як ще додати сметанки до нього, то взагалі, а можна і не тільки сметанку, можливо, якесь варення. Ну, я не пробувала, а от сметанкою пробувала. Ну, не знаю. Не можу сказати, що воно дуже як-то погано виглядає. Комусь не сподобалось у мене там в шорцах. Капець, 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 як мої брауні <laughs> називають. Ну, а на вечерю приготувала все, що в мене було в морозильній камері. На швидкоруч м'ясо у мене теж було готове вже. І гречки відварила смачно, облінилася. В магазин не ходила, зробила замовлення у Сільпо.